Ну що ж, друзі, в мене нові рослиночки. Я ж зачепилась за троянди в горщику, шукала, де ще можна придбати недорого. І натрапила я на вінницький розплідничок Тетянин Сад. Ну, здається, це розплідничок. Там у них є і власнокореневі трояндочки, і різні інші рослиночки. Ось замовляю вперше. Але що хочу сказати, пакування мене вже вражає. Пакування на вищому рівні. Тільки подивіться на це пакування, я такого <laughs> якісного пакування ще не бачила. Ну, це мені дуже подобається. Є накладна. Зараз будемо дивитися. Класно, тут навіть, бачите, два ящичка. І все ось так теж перетягнуто, щоб нічого не поламалось, тому що трояндочки маленькі, трояндочки однорічні. Але я вже бачу, що саджанці досить гарні мають пагінчики. Отже, кизильник варігатний, горизонтальний, дуже гарний саджанець. Ось ціни, кизильник коштує шістдесят п'ять гривень. І ось такий саджанець дуже гарний. Ой, так давно я нічого такого не розпаковувала, коли так багато. Ну, не те, що багато, але ось, подивіться, гарна є бірочка, навіть вік рослинки. Оце дуже класно. А то я з тими ножичками дерев'яними, а то з ложечками пластмасовими. А тут ось, ось він, бачите, варігатний листочок і дуже гарний за ці кошти саджанець. Дуже красиво. Так, ідемо далі. Ну, давайте вже трояндочки потім.
Ні, не потім, тому що так не буде. Ось е, замовила я нарешті собі Леонардо да Вінчі. Трояндочки в них по вісімдесят п'ять гривень. Леонардо да Вінчі, ось саджанець такий. І саджанець із бутончиком. Хороший, це однорічні трояндочки. Ось це, я так розумію, місце щеплення. Я їх висаджувати ще не буду, я їх буду тримати ось в затіночку. Ось так. Місце щеплення. <clears throat> Ну, я такого ще не бачила. Це для мене так <laughs> дивно бачити місце щеплення. Це таке воно ніжне. Треба буде якось так обережно їх десь так поставити, щоб нічого з ними не сталося. Так, ця трояндочка ось теж таким великим бутончиком. Манюсенька. Всі-всі однорічні трояндочки. Це у нас Каолі Казалі. Шраб, японський шраб. Дуже гарна буде трояндочка. Я всюди повставляю, звісно, фото. Так, також Starlight Rose Carmen, це плетиста трояндочка. Вона така красива помаранчева із жовтеньким реверсом. Здається, дуже має бути стійка класна троянда. Не знаю, куди її посаджу, але точно знала, що вона мені треба. Я її дуже давно хотіла, до речі, ще пару років тому хотіла собі цю троянду. Так, далі що у нас тут? Трояндочка. Вінтілло. Ой, Вінтілло, це теж така класна троянда, дуже красива. Теж щось із бутончиком. Ось, я хочу її посадити біля, ой, як він називається, Вільяма Крісті. В них досить схожі квіточки, я думаю, це буде гарно. Ось така. Так, хочу, щоб воно не впало. Так, далі трояндочка. А, ні, це верба. Верба вавилонська, бабілоніка кріспа. Бачите, ось вона така має бути із закрученими листочками. Це так цікаво. Теж я її була хотіла, хотіла, але щось так я і ось нарешті. Так, тут тяжко трішки дістати. Все дуже так гарненько, компактненько спаковано, щільненько.
Ось, бачите, тут такий корінчик. Ну, корінчик, якби то, <laughs> оце коренева система, я вже її ось бачу навіть. Однорічний саджанець, але подивіться, яка вона велика. Ось моя рука. Поки що вона... А ні, вже ось видно, що вона, в неї такі ось закручуються листочки. Дуже, дуже це... Я, до речі, її десь в когось нещодавно була і бачила. <laughs> Нарешті. Так, тепер трояндочка карамелла. Ой, теж я довго хотіла собі карамеллу. В долині роз карамели, здається, немає. А то я її, напевно, що вже давно замовила. <clears throat> Ось такий саджанець. Тут бутончика поки що немає, маленький. Ось так. Ой, як, <laughs> як ніжно тут все. Отак. Як їх тут поливати? Тут, напевно ж... А, ну так, це пакетик. Ось такий, бачите, пакетик. Просто він не прозорий, не чорний, як я собі звикла. Скотчем просто перев'язано, перемотано, щоб не порозліталася земля. Отак. І барбарис Green Carpet. Ну, ось такий, бачите, горшок. Отакий от він. Теж хотіла я собі цього барбариса дуже. Він має бути взимку зелений, а ой, влітку зелений лист, листочок в нього, а осінню він буде такий і помаранчевий, і червоний, там листочок буде дуже цікавий. І ягідки в нього мають дуже довго триматися. Ось як бачимо, вони вже середина літа, вони ще тримаються. Так, не знаю, як він до сонця витривалий буде. Це вже будемо бачити. Ну, от. Так, скільки це він коштує? шістдесят п'ять гривень. Подивіться, який горшок. Це ж літровий горшок. Тут написано, бачите, пе дев'ять або це один. Я так розумію, що це це один. Тому що пе дев'ять це малий горшок. Це один, я так розумію, це літровий. Отак. Дуже класний. Ну, такі в мене покупочки, дівчатка, сьогодні.
Висаджувати я не буду. Я їх десь так, ну, барбарис я, напевне, що висаджу. <clears throat> За вербу трішки я боюся на спеку саджати вербу. Трояндочки то точно, що висаджувати не буду, тому що вони, як бачите, ніжні. Я їх поставлю, якось так поставлю, щоб вони були в мене захищені від котів, тому що, тому що тут отак, бачите, прививочка, прям все дуже ніжне. І от підкажіть мені, будь ласка, якщо я ще їх не висаджую і висаджу, наприклад, в великий горщик, то, ну, я так розумію, це все місце щеплення треба заглиблювати, чи це зараз не можна робити ще? Ось це я хотіла би дуже знати, тому що я, тому що я не брала ще таких маленьких, от таких, боюся не загубити їх. Тому, дівчатка, приймаю всі рекомендації, хто купував ось такі трояндочки, ну, молоденькі, ніжні, однорічні, із такою ось прививочкою. Пишіть мені, будь ласка, всі свої відгуки, як і що мені з ними краще робити. Ну, те, що ховати від котів, <laughs> це однозначно. Отак. Вербу теж, я ж кажу, у нас вже знову спекотно, за тридцять в затінку. Вологість така, тому що мокра земля, були гарні дощики. Така вологість аж прям, ну, дуже, дуже-дуже якось так тяжко переноситься така температура. Тому вербу теж садити не буду поки, поки потримаю. Може, навіть і до, туди до осені. Ну, це все до осені, трояндочки я точно садити не буду. А, ось так покажу, бачите. Тетянин сад, це Вінниця. Зовсім близько. Мені як прийшло вчора повідомлення, що вони відправили посилочку мені, то сьогодні вона вже прийшла. Вінницька область. Тому дуже швиденько. Ось такі, я, бачите, замовила трояндочки, ось такі ціни. Ну, щоб я вже не підписувала ще й це, тому що, ну, довго-довго це все займатися цим. Ну що ж, магазину велике, велике дякую, якщо вони раптом натраплять на моє відео. <laughs> Я дуже задоволена, просто щаслива.
Далі, далі будемо дивитись сортність. Але мені теж щось писали. Писали дівчата в коментарях, що замовляли в Тетяниному саду, то гарні приходять маленькі саджанці, ну отак от як і є, вони однорічні, але розцвітають по сорту. Тому я, в принципі, не хвилююся за це. Все, дівчатка, всім гарних покупочок. Бачу зараз YouTube, прям всі-всі собі щось купують новеньке. Не можемо ми без нових рослиночок. Всі гар... Всім гарних покупочок і до зустрічі!